Друзі, вітання усім. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду подальшого інтерв'ю. Як завжди, щосереди говоримо на Третій світовій про наші суспільні, політичні, економічні, будь-які інші різні питання, які зараз складають суть тих процесів, які відбуваються у нас в Україні. Звісно, що зараз на слуху тема номер один – це НАБУ, САП, ОП, три такі абревіатури, а ні, ще є ВРУ, чотири абревіатури, які мають значення. Законопроєкт, який вже зараз підписаний президентом щодо скасування так званої незалежності, скажімо так, наших антикорупційних органів, які призвели до першого за час повномасштабного вторгнення мітингу, який відбувався і на, скажімо так, на найбільш наближеній точці до Офісу президента, на площі Франка, перед театром Франка у місті Києві і багатьох інших містах. Отже, про це та не лише, але й про переговори Стамбул, реакцію США на всі ці процеси поговоримо в моєму розумінні головною політичною інсайдеркою країни Юлією Забєліною, моєю колегою-журналісткою. Юлю, привіт.
Привіт, дякую тобі дуже за таке визначення мене.
Ну, а як? Як інакше? Слухай, ну, насправді, як то кажуть, не про лестощі, але про реальні питання. Я до тебе, як до політичного інсайдера, з приводу цієї історії по НАБУ і САП, хочу звернутися. Дивись, об'єктивно, ми всі прекрасно розуміємо, що такий турборежим, який було увімкнено у зв'язку з цим законом, швидко Рада ухвалює, швидко передається на підпис президенту, швидко президент підписує. Це не просто так. Тобто було якесь гігантське зацікавлення у тому, щоб цей процес відбувся саме так швидко. Чому? От в тебе є пояснення, чому цей турборежим зараз було увімкнено?
Дивись, абсолютно є у мене впевненість в тому, що основна ціль насправді цих всіх процесів була в тому, щоб зараз не розповідали, знаєш, там про вичищення зрадників російських. Ну, це насправді можна було б зробити іншим механізмом. Дійсно, можна було би почати дискусію про те, що цим органам, в тому числі, зокрема, НАБУ, їм потрібне реформування, але основна ціль була не для того, щоб почати дискусію про реформування цих органів або обговорювати проблеми, які там є, а для того, щоб, власне, їх підпорядкувати Офісу Генерального прокурора. Там, я нагадаю, зараз з'явився новий очільник, генпрокурор. Нарешті, давно дуже Генпрокуратура працювала без, Офіс генпрокурора працював без очільника свого після того, як Костіна зі скандалом звільнили і відправили його послом в Нідерланди. Власне, Руслан Кравченко був призначений достатньо блискавично, нещодавно генпрокурором. Він був призначений за сприянням, скажімо так, голови Офісу президента Єрмака. От, і одні з основних задач, от, власне, він там коли приступав до своєї роботи, у нього ж були там розмови в Офісі президента щодо пріоритетних задач, власне, на що він готовий піти, на що ні. І, власне, одна з основних задач була про якраз таки підпорядкування НАБУ і САП Офісу Генпрокурора для того, щоб контролювати подальші розслідування щодо топ-корупціонерів, щоб, не дай Боже, знаєш, якісь там наближені до Офісу або наближені до влади особи не постраждали. Це основна ціль була, абсолютно ні з чим іншим я це не зв'язую.
Тобто ти пов'язуєш це, власне, з тими історіями, тими кримінальними провадженнями, які останнім часом були активними. Ну, по-перше, це колишній віце-прем'єр, ну, я, може, вкладаю зараз свої слова тобі в уста, але ти мені зараз скажи так чи ні. Це колишній віце-прем'єр
Чернишов.
Чернишов. І були ж так само повідомлення про те, що 2 тижні тому, ну, там чи двоюрідний брат, чи якийсь з родичів Тимура Міндіча, який є бізнес-партнером президента.
Ну так, за непідтвердженою, скажімо так, інсайдерською інформацією, якраз таки таким тригером стала саме справа, саме розслідування, навіть сформулюю по-іншому, щоб було більш професійно, гласні слідчі дії. Тобто я так розумію, що мова скоріше йшла про обшуки, які відбувалися. Мені сказали, що вони стосувалися безпосередньо якраз таки Тимура Міндіча. Тимур Міндіч є дуже наближеним до президента. Він є співвласником студії «Квартал 95», і він також мав таке, знаєш, велике представництво ще в нещодавньому уряді, який зараз змінений вже, але так само Тимур Міндіч залишив свій вплив на цей Кабмін. Він, власне, представлений там вже новим міністром юстиції Германом Галущенко, наближеною до нього міністеркою екології, енергетики, вона вже не екології, Світланою Грінчук. От, також звільнений якраз таки Олексій Чернишов був наближеним до Міндіча, от, але якраз проти нього це ж розпочалася ця справа, ну, вірніше, вона тривала вже, але дуже активно почала розгортатися, і інформаційно в тому числі, і це все супроводжували там розслідувачі щодо Олексія Чернишова, який також є наближеним до президента безпосередньо. Можна сказати, що, ну, у них такі, знаєш, дружні, близькі стосунки. Власне, це все в комплексі, знаєш, такий комплекс факторів, який зіграв роль у тому, що з'явилася ця ідея в Офісі президента, вона не з'явилася все ж таки там ні в Офісі генпрокурора, ні в СБУ, хоча Малюк, зокрема, активно зараз у ці дні, знаєш, дуже активно комунікує і десь, можна сказати, виправдовує ці рішення, і це голосування у Верховній Раді. До речі, я от не побачила, знаєш, якогось яскравого такого, якоїсь яскравої комунікації саме з боку Верховної Ради, зокрема від пропрезидентської фракції «Слуга народу», які ж віддали, там, здається, 186 голосів за. От я не побачила від них такого яскравого виправдання того, що вчора відбулося. Чомусь це виправдовують саме Кравченко та Малюк.
Ну, от, власне, сьогодні і Кравченко, і Малюк були присутні у президента на нараді, яка була швидко проведена. За підсумками цієї наради президент, ну, по-перше, ми тут бачимо і очільника НАБУ Семена Кривоноса, і очільника САП Олександра Клименка, і, власне, інших посадовців, і міністр внутрішніх справ у нас тут присутній, і генпрокурор, і НАЗК представництво є. Слово я веду до того, що президент зібрав всіх, і як би сказав, що суспільство ми чуємо, зараз ми будемо перезавантажувати. Я не знаю, чесно, в мене, які в тебе є інсайди з приводу того, як вчора поставилися на Банковій на протести, які вперше, реально вперше виникли. Я можу там гарантувати, напевно, я маю таке відчуття, що ну це, хто б та що не думав, це не проплачені протести, це реально люди, багато молоді вийшло з своїх міркувань. Може, хтось і не до кінця розумів суть цієї антикорупційної реформи, тому що багато хто, напевно, з тих, хто був там на Майдані, були дуже маленькими, коли була Революція Гідності, але я веду до того, що от якийсь такий кіпіш, знаєш, що кіпіш на Банковій з'явився внаслідок акцій протесту.
Ну, дивись, вони, в принципі, не схильні до кіпішу, і я думаю, що просто їм довелося вже декілька таких антикризових дій застосувати, ну, в тому числі через те, що вони нормально не прокомунікували. Я знаю, що навіть я тобі скажу, там з деякими депутатами от вже другий день продовжую активно спілкуватися, так, ну, мені насправді теж щиро цікаво було зрозуміти їхню мотивацію. Так, звісно, там у багатьох є взагалі конфлікт інтересів, бо якраз таки багато хто, і очільник НАБУ вчора на брифінгу Семен Кривонос це сказав, у багатьох нардепів є конфлікт інтересів, тому що вони є, власне, фігурантами розслідувань, власне, цих антикорупційних органів. Звісно, що ці депутати були зацікавлені в тому, щоб віддати свій голос за, по суті, підпорядкованість генеральному прокурору, з яким вже можна буде, знаєш, якось там домовитися або через Офіс президента, що от ми там підтримаємо голосування, а ви нас не чіпаєте, ви нам надаєте можливість там виїжджати за кордон. До речі, вже від сьогодні в депутатів розпочинаються такі великі канікули, вони планують повернутися до своєї роботи десь всередині серпня, якщо не буде, знову ж таки, якихось невідкладних голосувань. Тому Власне, щодо протестів і реакції на них, ну, вони не спричинили там якогось хаосу, вони не спричинили, знаєш, якогось там якоїсь паніки, просто от з'явилася потреба в застосуванні антикризових дій, і, власне, через те вчора і відбулася ця зустріч з Кривоносом, з Клименко, і сьогодні також їх скликали всіх на зустріч, де президент, мені сказали, що десь годину тривала ця зустріч, і президент от намагався переконати в тому, що важливо зараз комунікувати дуже позитивно, дуже спокійно щодо всього, що відбулося, і, власне, не загострювати ситуацію в суспільстві, що це може там нам нашкодити, в тому числі демотивувати військових на фронті. Ну, тобто, знаєш, вже, по суті, дії після того, як була зроблена помилка, тому треба було хоча б якось, принаймні, її виправити. І от буквально на цьому брифінгу сьогодні також Руслан Кравченко сказав, що будуть розроблятися певні зміни в цей законопроект, яким були внесені зміни в Кримінально-процесуальний кодекс щодо послаблення НАБУ та САП. От, і це також результат цих сьогоднішніх розмов з президентом.
Ну, це насправді похвально, що будуть внесені зміни, але, скажімо так, повернути, вочевидь, повністю незалежність цих органів не вдасться. Я тепер з тобою, як з інсайдеркою американського питання, хочу перейти до Сполучених Штатів, тому що в моєму світі, ну, десь я зроблю такі висновки, безсумнівно, там ми, як люди, які переживаємо за цю країну, однозначно і безсумнівно є ось цей запит на те, що ну, нам треба її не розшарпати, хоча все було зроблено, в тому числі і Верховною Радою, і політичною владою, на те, щоб і так розшарпану країну, тому що за підсумками останніх, я дивився соціологію КМІСу в червні, 50% людей думають, що ми рухаємося в демократичному руслі, а 41% людей думає, що ми рухаємося в авторитаризмі. Це показує просто поляризацію шалену в суспільстві, і в тому числі з метою таких і кризових комунікацій, і стримання суспільства, зшивання його. Вчора дуже пізно, в 00:10 вийшов з таким дуже нейтральним повідомленням, але вийшов та якби на підтримку президента начальник ГУР Кирило Буданов, закликаючи саме до єдності. Всі зараз закликають до єдності. Це правильно, тому що головний ворог наш Росія. Але при цьому всьому інші висновки. Та-да.
Я, до речі, тобі скажу, що я не сприйняла це, насправді, цей пост як підтримку президента. Я якраз таки десь, я теж побачила, звісно, моніторила до пізньої ночі всі заяви. Я це побачила як бажання Кирила Буданова, знаєш, десь виступити рефері в цій ситуації.
Окремим політичним гравцем?
Тобто десь медіатором, арбітром, так, щоб продемонструвати сторонам. І, власне, він і закликав до комунікації десь після його заяви, буквально там через годину, президент чи через хвилин 30 президент вийшов зі своїм традиційним вечірнім, але дещо таким пізнім зверненням, тому що багато хто, знову ж таки повторюся, депутати також розповідали мені, що вони незадоволені тим, як була проведена комунікація з боку Офісу президента, що належним чином це рішення не було прокомуніковано, і що, по суті, знаєш, ми вже десь там намагаємося застрибнути в останній вагон для того, щоб щось пояснити людям, а люди вже вийшли на вулиці, а люди вже почали критикувати безпосередньо президента. Тобто, знаєш, десь оцей мораторій на критику особисто Володимира Зеленського, я вважаю, що вчора він був знят.
Так, мене це один із висновків, насправді, що був такий медовий місяць, тривалий медовий місяць в зв'язку з війною, мораторій на критику президента, Верховного головнокомандувача. Зараз багато представників і громадянського суспільства включилися в процеси і, вочевидь, багато чого владі не будуть пробачати. Це один із висновків. Другий висновок – це реакція Європи. Вона трішки, так мені здається, отетеріла. Якщо так говорити, не встигла швидко якось відреагувати. Я вчора бачив, що на НВ якраз виходила публікація про те, що поспішає президент підписати закон, поки не отримав якусь ноту протесту від Урсули фон дер Ляєн. Я не знаю, чи то ти була інсайдеркою цього питання, чи ні.
Угу. Так.
Ну, тобто європейці не встигли відреагувати, може тому і не було завчасної комунікації, щоб їх не провокувати на цю комунікацію на якісь канали, як відкритої, так і публічного впливу на ці процеси. Але сьогодні вже ми спостерігаємо, точніше одразу вчора по гарячих слідах і Марта Кос, а єврокомісар з питань євроінтеграції, сказала, що це дуже тривожно, а це фактично про нашу подальшу інтеграцію, людина відповідальна. І міністр закордонних справ Франції, я бачу, що відреагував, що потрібно, ну, уважно подивитися, скажімо так, на ті процеси, які у нас відбуваються в Україні. Тобто європейці отетеріли, але питання, як це може вплинути на нашу підтримку та допомогу, на твою думку?
Ну, я тобі скажу, що ми теж є багато там офреків вчора, ну, офрекорд спілкування, тобто такого приватного спілкування мали, в тому числі з іноземними посадовцями. Ну, я все ж таки фокусуюся більше на американських джерелах інформації, але знову
Ну, бач, американський, вибач, що я переб'ю, американський там інший висновок в мене напрошується, що це, в принципі, все стало можливо, тому що Дональду Трампу, грубо кажучи, начхати на наші антикорупційні інституції.
дивись, тут не погоджуюся знову ж таки, так, бо я якраз спеціалізуюсь на тому, щоб намагатися розбиратися в мотивації, психології зараз, і в тому числі чинної американської влади, не лише української, щоб розуміти, да, і десь прораховувати їхні подальші кроки. Так от, що я тобі можу сказати про цю адміністрацію, спираючись на своє спілкування з різного роду посадовцями, дипломатами, там, співробітниками Конгресу, що ця адміністрація, вона просто діє по-іншому. Розумієш, це не демократична адміністрація. Ми можемо згадати неодноразово, як Байден, Джо Байден, як, знаєш, такий батько журив десь, коли ми робили якісь неправильні рішення, він навіть там втручався в конфлікти, там, конфлікт між колишньою вже амбасадоркою Сполучених Штатів Бріджит Брінк та президентом особисто. Ну, тобто він, знаєш, приходив і там публічно засуджував якісь рішення, критикував, але, власне, за цим Далі більше нічого не йшло. Байден, знаєш, як батько насварив, але далі продовжував підтримувати. Зараз ця адміністрація, вона діє по-іншому. Так, дійсно, вони не відслідковують абсолютно все, що відбувається в Україні. Ми для них не в фокусі першочергової уваги. Але моніторинги все рівно робляться відповідними відомствами різними, в тому числі в Держдепі. Ці всі моніторинги потім вивчаються, вони також можуть доноситися Трампу, в тому числі вони можуть доноситися Трампу тими особами, які є в його оточенні, які вже мали контакт з Україною. Я тут думаю, що, в принципі, люди нас дивляться, які мають інституційну пам'ять, тобто ті американці, які є в оточенні Трампа, які також мали негативний досвід у спілкуванні з Україною, які можуть далі комунікувати Трампу, що от бачиш, що у них там корупційна країна, вони розвалюють інституції, які мають розслідувати, власне, там, не знаю, розкрадання американської допомоги.
Тобто Трампу не байдуже.
Тут питання не про те, що Трампу не байдуже, тут питання в тому, що у нього є вже сформоване бачення України, які зараз такими діями просто ми можемо ще погіршити, не покращити, над чим ми зараз намагаємося принаймні працювати, і не тільки ми, а європейці теж, а тільки погіршити, тільки, знаєш, оце вкорінити в нього впевненість, що так, Україна дійсно корумпована, ми не хочемо мати з нею нічого спільного. Зараз вимушено там до початку активного перемовного процесу ми будемо з нею комунікувати, але далі, будь ласка, ми дивимося, як у вас там все відбувається, ми пам'ятаємо ще там за попередньої каденції, там, що які були скандали, в тому числі там Руді Джуліані, там і все інше, ми це пам'ятаємо, ми вам не забули це, тому, будь ласка, не турбуйте нас. Або, можуть сказати, взагалі більш різкіші форми, коли ми наступного разу, знаєш, десь звернемося до них за допомогою, а вони просто, як мені сказали, вибач, процитую, можуть нас послати. От і все. І тут питання не про... І це може бути абсолютно несподівано, знову ж таки, дуже несподівано, як це вже відбувалося не один раз, на жаль, з різними там форматами допомоги чи підтримки з боку Сполучених Штатів. Вони просто не будуть робити оце інформаційне підґрунтя, розумієш, що Байден заявив, що там відкат реформ в Україні, там, або там секретар Блінкен сказав, що там не можна. Вони цього робити не будуть, вони не будуть виступати як комунікатори, вони будуть виступати, знаєш, як такі конкретні хлопці, бізнесмени, які будуть робити певні дії, перед якими не буде сигналів жодних і слів жодних. Оце те, що в нашій владі, на жаль, я тобі скажу, не розуміють.
Слухай, сьогодні з'явилася публікація, тоді вже якщо говорити про підтримку від США, сьогодні з'явилася публікація, це вийшла з такою публікацією Шпігель, Der Spiegel, про те, що Шпігель, причому політична його частина, складова, що нібито допомога від Китаю, від США, яка була анонсована раніше Трампом, щодо Петріотів, зокрема, вона з'явиться не раніше весни 2026 року. Ну, ясно, що це буде зараз прийнято з радою, з радонькою в Україні, але я так розумію, що пропрацьовуються все ж таки механізми того, що нам надасть щось Німеччина зі своїх складів, а Німеччині, ну, можливо, навіть і до весни 26-го року потерпіти це не така велика біда. От як це розуміти?
Абсолютно, ти абсолютно правильно розумієш, тільки такий варіант і розглядався. По суті, у нас, я тобі скажу, що спираючись на свої джерела і в українській владі, в нас залишився варіант з Німеччиною, яка і, здається, з Норвегією, так, зі скандинавськими державами, які мають поставити нам ці системи Петріот, власне, а це дійсно ще...
Ні, та проблема там того, що в Норвегії нема Петріота. Вони не володіють цими Петріотами.
Так.
Німеччина володіє, а Норвегія ні.
Так. Так, але вони мають проплатити, наскільки я пам'ятаю там сенс цих домовленостей, от, але саме Німеччина має поставити, так, і це, на жаль, не тривалий час. Тобто це, я не можу, знаєш, зараз як Шпігель там заявляти про якісь дати, але те, що я чула теж, і в тому числі і під час саміту НАТО, це, власне, там, ну, термін десь до року, можливо, ну, не менше.
Угу. Юль, фінальне запитання, яке я з тобою сьогодні хотів говорити, це Стамбул. Чого нам чекати сьогодні від нього? Тому що навіть на фоні теми НАБУ і САП воно відійшло десь на другий план. Зрозуміло, що є тема номер один, і про яку заявляв президент, це обмін полонених, але ну, не може бути фізична зустріч, другий контакт з росіянами суто про обмін полонених. Це безсумнівно важлива тема, але щось має бути ще напрацьовуватися в межах цього саміту. Який, за твоїм інсайдом, порядок денний?
Ну, я тобі скажу, все ж таки тема number one, тема номер один – це, власне, обмін полоненими, і, наскільки я знаю, він має відбутися вже сьогодні, тобто має сьогодні бути, але, ти знаєш, треба, як то кажуть, дмухати, да, бути дуже обережними в цій темі, тому я би, да, надалі утрималася, от, але я знаю, що мають бути певні позитивні новини саме щодо обміну полонених подальший, тому що зараз все ж таки Стамбул перетворився переважною мірою на гуманітарний трек, ну, тобто там, де домовляються, власне, про обмін полоненими або тілами.
Тут акуратно в цій темі, да, треба.
От, але в тому числі дуже сильно зараз президент Зеленський просить інтенсифікувати, пришвидшити перемовини про зустріч на рівні лідерів, тому що, ну, ми отримали запевнення з боку Трампа безпосередньо, що він готовий приєднатися на цю зустріч. От, і, власне, Зеленський доручив особисто Умєрову якраз таки пропрацьовувати сьогодні з росіянами саме зустріч на рівні лідерів і зрозуміти, що саме, які умови в росіян для такої зустрічі якомога швидше.
Окей, зафіксували. Будемо дивитися далі, що буде відбуватися з цим треком переговорним. Друзі, до речі, Юлія Забєліна, з якою ми спілкувалися, має свій YouTube-канал, який ви знайдете нас в описі до цього відео, має свій телеграм-канал, ви знайдете теж інформацію про нього в описі до нашого відео. Ми залінкуємо все необхідним чином. Заходьте туди, підписуйтеся, будьте здорові, Юлію, тобі так само бажаю всього найкращого і до нових зустрічей.
Дякую. Дякую дуже. Дякую. Дякую.
Все, ставимо на тому крапочку, друзі, підписуйтеся, не забувайте писати коментарі і бути активними учасниками обговорень. До побачення.